Це в нас виходить відос у відосі. В общем, прокладали ми проводочку, вже більш-менш її упаковували, бо ми вже устранили всі такі поломки, які в нас були. І стикнулись ми з проблемою по поворотниках. Там случилась така інтересна ситуація. В общем, якщо коротко говоря, міняли різні схеми, що там случилось, провіряли, нічого в нас не вийшло. І в ітозі ми трошки цю ситуацію переіграли, возможно, і на лучшу сторону. Те, що ми до цього вже упаковували, вже трошки розковирялось, і проблеми була в поворотниках. Ми вже пробували всякі різні варіанти, думали, що це все-таки в нових поворотниках проблема. Ні. Вернули старі поворотники, старе реле, проблема в нас оставалась. Так що ж у нас случилось? Ми вже на відео упаковували проводочку, у нас тут усе вже упаковувалось, тут все вже було замотане, підготовлене. Тут ми вже доходили до того, щоб нам вже встановлювати приборочку, накинути траверс, приборочку, щоб у нас вже тут, в принципі, все вирисовувалось. З чим ми стикнулись? Підключивши поворотники, в нас разом з поворотником мигає індикатор поворота, той, що в нас стоїть у приборці, разом із по обидвами поворотниками. Тобто ми включаємо поворотник, наприклад, лівий, в нас робить і лівий, і правий, тобто всі поворотники по кругу. Е, убираємо лампочку, у нас нормально все робить. Тобто у нас включається лівий поворот, включаємо правий, включається правий. Після цього прийшлось розпакувати усе те, що ми тут упакували, розковиряли, в принципі, поломки не знайшли, подивились там, ну назад там просто йде плюс на лівий, плюс на правий поворот. Уже ми після цього перерисували, оце ж як воно йшла ця схема, і собрали схему, по суті, заново на полу, і все одно в нас лампочка або загорається разом з обома поворотниками, а без неї все хорошо робить. І в нас по факту нічого такого не вийшло. Ми підключали старі поворотники, так само тут заново собирали схему. Підключали вже через реле. Думали, може, це діло в нових поворотниках. Підключали через реле. Десь коротить, що реле гріється, убрали реле. По, по суті, в нас, в нас ці поворотники нові роблять без реле. Тобто не, вони самі включаються і виключаються там. Тобто там, де в нас стояло реле, у нас зараз просто замкнуті провода, нічого тут не змінилось, тому що від генератора плюс приходить, проходить через реле і йде вже на центральний контакт поворотників. І реле тут просто, грубо говоря, як замикало і розмикало ці контакти. Ну, а це маса у нас була. Тобто, по факту, це не впливало ні на що. Діло десь було наче тут, наче ми були десь близько до розгадки, але розгадку ми не знайшли. І вирішили трошки це переробити схему по поворотниках, врізали сюди ще один індикатор поворотів. Коротенько суть. Це в нас просто виходить відос у відосі, то що упаковували вже проводочку, все проложували, і тут така проблема.
В общем, возможно, це буде така ізюмінка, мінчака фішечка. Зараз це в нас собрана схема, така сама, але з двома лампочками. Оце, по суті, должна бути така стара схема. Тобто мінуси от поворотів йдуть на акумулятор, типу як імітація генератора, і наш пульт. У нас приходить плюс основний, і потім пультом поворотників ми або замикаємо на цей поворотник, або замикаємо на цей поворотник. І по схемі рідній, мінчаковській, заводській, все так же само, тільки в нас стоїть, ну, наприклад, десь отут реле, і так само воно тоді далі йде сюди на центральний контакт. І по факту оце ж наш індикатор поворота, контрольна лампочка, вона у нас по факту підсоєдиняється так само до пультів. І должна вона у нас була загорятися, але вона чогось у нас не загорялась, і ми по факту зробили другу схему. У нас оце виходить акумулятор, це мінус, це плюс. У нас є один поворот, другий поворот, і хай у нас будуть, наприклад, тут дві ці індикатори поворотів. Тут так само в неї, в них виходить плюс, мінус, плюс, мінус. І в нас, ну і давайте візьмемо, наприклад, тут у нас пульт, це в нього центральний контакт, це на лівий, наприклад, поворот, це на правий. Мінуси в нас усі сходяться, тобто тут мінус, тут мінус, тут мінус і тут мінус. Мінуси в нас всі з'єднані. Плюс з акумулятора в нас йде на пульт на центральний контакт, і плюси з поворотів один йде на один контакт, другий йде на другий контакт. І що ж по лампочках? А по лампочках в нас з'єднується до плюса лівого поворота і правого поворота. Тобто, по суті, те саме, але з двома лампочками. І з двома лампочками в нас все робить, то що в лампочці є мінус, бо в стандартній лампочці, наприклад, її цоколь, виходить один контакт, другий, і по рідній схемі в нас виходить, приходить плюс один, наприклад, від лівого поворота, і приходить плюс від правого поворота. І у нас, виходить, на цю лампочку приходить два плюса, а де мінус вона висасувала до цього, я так і не розібрався. Ну, в общем, оце у нас отак виходить, і ось воно в нас лежить в пробній версії перед тим, як надіватися все туди. У нас виходить, що у нас буде дві контрольних лампочки поворотів, одна лампочка на лівий поворот, друга на правий. І у нас що тут остається? У нас тут лишнє тоді виходить індикатор нейтральної передачі. Як ми це вирішили? Ми зробимо таким образом. Одна лампочка в нас буде отут поворота, друга отут. Тобто це наліво, це направо. Тут буде індикатор дальнього світла. І тут в приборці я, я не хотів її портити, але бачу, тут у нас є така тріщинка, її дуже хорошо заметно. І тобто ми тут сюди вріжемо індикатор нейтральної передачі. Тобто по приборці у нас буде так. Така буде фішечка мінчачка.
Такого я ще не бачив. І, в принципі, це як воно буде по приборці. Як воно в нас тут все працює. По суті, так само, як я тільки що тут нарисував, у нас тут мінус іде від акумулятора, мінуси від поворотів і мінуси від лампочок. Плюс із акумулятора в нас іде в фішку центральну, яка йде центральний плюс на пульт. І з пульта виходять два вже плюса, які розподіляє пульт. Вони йдуть, з'єднуються поворотниками плюсами і приєднані ще в нас індикатори. І, по суті, схема в нас працює. В принципі, по-другому ніяк і не могло бути. Все тут тепер нормально. Тобто включаємо лівий поворот і включаємо правий. Тобто все нас робить. Лампочка не мигає, то що в нас в схемі реле немає. Реле по факту встроєне в поворотник. Е, ну, воно хоч світиться, показує, що включений поворот. Тобто, наприклад, ця лампочка в нас буде тут справа, ця зліва. І буде показувати, що у нас включений лівий чи правий поворот. В принципі, отака фішечка в нас буде і все це робить. Тепер же ж по факту вся проводка по поворотниках у нас остається так, як і була. Е, Пульт у нас підключається по фішці, як і обично. І оце ж ці два провода. Тобто це буде, наприклад, плюс на лівий поворот, це буде плюс на правий поворот. Е, Мінус ми візьмемо будь-звідки, і по суті у нас отак все це рішилось. Реле у нас не буде, але якщо воно понадобиться, можна буде це розмотати і надіти реле, а ззаді у нас по поворотах просто приходить ось плюс на лівий поворот і плюс на правий поворот. У нас тут трохи провода з временем побило, грубо говоря, тут треба трошки їх буде восстановити. Оце таке відео у нас вийшло. По суті, часів вісім ми колупались, чого ж воно не робить, може десь щось в проводці рідній, скинули це все на пол, зробили на полу схему, у нас все одно, ну, не вийшло. І просто я психонув і вирішив, ну, по суті, можна зробити дві лампочки. Питання ми наче з однієї не вирішили, але в мене були думки, щоб поставити дві лампочки, тобто це прикольно. На ліву сторону включив ліва лампочка, на праву права, і тобто трошки ми схему доробили. Тепер можна далі продовжувати упаковувати проводочку, устатковувати її, накидати приборочку. Спочатку траверс, тоді приборочку, можна накинути руль, пульти вже надіть, але по пультах приборці це буде друге відео віддільне, то що там треба буде деякі нюанси покрасити, наприклад, як шильдичок такий у нас є желізний, кантик спідометра, тобто нюанси там є по приборці, у нас буде віддільне відео. А потім, як ми устатковуємо проводку, відео вже по факту знімається, це відео в відео у нас виходить, і по суті те, що в нас лежить тут, нам тепер треба просто перенести туди, але це вже ж тут уже по факту нема що показувати. Підключить пульт, підключить на стандартні фішечки в нас лампочки, і в принципі чим ми зараз далі і будемо займатися.